Слава нації! Пані та панове, про історію України билина. Частина 50. Русь. Де вона? Скільки їх? Коли вона народилась? Русь народилася за Карпатами, у невеликих горах півночі Угорщини та Бескидах на сході Словаччини. На те вказує найбільша кількість та скупчення там гідронімів та топонімів із коренем рус-орос. Також на те вказують досліди генетиків. Назва Русь походить від німців. Ми назвали німців німими, бо вони не можуть жодного слова по-людському вимовити. Себе ми назвали словенами, бо можемо словами говорити. Німці нас, словенів, називали венами, венедами, а також східняками, тобто тими, що живуть на сході. Німецькою то буде звучати ortosi. Ort німецькою – це розташування, терен, а схід німецькою то є Ост. Разом вийшло ortosi. З часом воно перетворилось на оросі, те випало і стало оросі. Так як німці мали краще розвинену писемність, то назва оросі поширилася та прижилася у наших сусідів. Прижилася вона також і у нас. У нас вона трансформувалася як ороси, роси, руси. Де тут за Дунаєм, на Тисі, взялися німці, я того не знаю. Гори Матра є такі невисокі гори на півночі Угорщини, то то є німецька назва. Існує доволі наукових версій, що тут, крім німців, перебували ще якісь народи, зокрема кельти та іще якісь. Проте багато написане. Кому цікаво, той може подивитись. Зокрема, воно написане у книжках Святослава Семенюка. Через те, що кожен народ називає своїх сусідів відповідно до своєї мови та вимови, то з тим, хто де жив та хто де народився, вийшла велика плутанина. Особливо тяжко розібратися з тим, де народились різні етноси та як вони розселились по планеті. Назва Русь виникла пізніше. Перше до Різдва Христового нас називали Карпами, Карпатами, Хорватами, Венами, Венедами, Ругами, Рутенами, аж потім Русами. Як племена хорватів, словенів та русів, рутенів, ругів опанували таку велику територію, Від Балтицького моря до Чорного моря та до Адріатичного моря. Те все треба дослідити. Бо то є наша давня історія. То є історія давніх русинів-українців, так як історія стародавнього Риму чи історія стародавніх греків. Ні римляни, ні греки не відмовляються від своєї давньої історії. Отже, в нашій давній історії, тобто в історії стародавніх русів-українців, ми мали такі держави та руські етнічні утворення. Про те прочитаємо у книжці Святослава Семенюка. Коли київська княгиня Ольга через 600 років після переселення ругів Карпатів прибула у Константинопіль до імператора Східної Ромейської імперії, то її там титулували не королевою русів, а за старим звичаєм королевою ругів. В житті Отона Бамберського також вказується на те, що руги і руси – то один і той самий народ. Спрощено, хронологія тієї етнополітонімічної трансформації має такий вигляд. Останні століття до нашої ери – то ости, оси, ороси, карпи. Перші століття нашої ери – руги, рутени, хорвати, слов'яни, Дунайська Русь. П'яте-восьме століття – білі хорвати, дуліби, словени, венеди, Панонська Русь, Семигородська Русь. Семигородська Русь – це вже ближче до нас. Наше Закарпаття входило в Семигородську Русь. Восьме-дев'яте століття. Русини, ороси, Руська сторона, Руська марка, Велика Хорватія, Дулібія, Боємія. Боємія, бо там бойки жили. Це теперішня Богемія чеська. 10-16 століття. Русини, Литвини, Київська Русь, Біла Русь, Галицька Русь, Угорська Русь, Червона Русь, Чорна Русь. Чорна Русь – це то є там, де місто Ліда. Подивіться, де воно. 18 століття. Малоросія, Волинь, Галичина. 19-20 століття. Україна, Русь. З початку 20 століття Україна. І треба додати Русь. Україна, Русь має бути. А ще з 3 по 12 століття ми мали героїчну історію Полабської та Поморської Руси. Все то є наша давня історія. Історія давньої України Руси. Ту історію у нас загарбали наші сусіди. Загарбали для того, щоб ми стали дурнями та вже ніколи не відродилися. Ми ту історію маємо дослідити та для себе її написати. Та з огляду на ту історію, що треба те у своєму характері та у своєму виховництві виправити.
На цьому, пані та панове, завершимо 50-ту частину. Читав, як умів, Петро Билина. Всім дякую за увагу. Слава Україні!